Слухай, то вже за тиждень, вже за тиждень стартує фінал національного відбору на Євробачення.
Кажи. М. А, да.
І тим часом, якщо ви пропустили, не дай Боже, ведуча події Леся Нікітюк вже приміряє образи, які давно чекають на неї у маминій шафі. Вона, вочевидь, вирішила не шукати стилістів і модні шоуруми, а відкрила, подивіться, гардероб мами в Хмельницькому. А ми пам'ятаємо, що той гардероб міг ще накопичуватися з слав- славнозвісних часів Хмельницького базару. І там почався справжній показ мод.
Так.
Бачите, як це все було, Леся показала в своїх соцмережах.
Там на базарі можна вдягнутися на своє Євробачення, не тільки на цей конкурс.
Та то точно, то точно.
Фінальні образи неабияк вразили шанувальників Лесі, і тож вона зібрала шквал компліментів від підписників, які оцінили не лише стиль, а й харизму ведучої.
Угу.
Щоб примірка здавалася натуральною, ведуча прифотошопила свого співведучого Тімура Мірошниченка, аби впевнитися, що образи таки пасують парі.
Угу.
Жарт це, чи таки справді Нікітюк з'явиться в ефірі у маминих сукнях, поки невідомо, можемо тільки здогадуватися.
Одне, що дивлюся на ті фотографії, думаю, ну а що ти, Леся, не могла Тімур якийсь костюм інший приміряти? Він бідний в одному і тому самому стоїть.
Татовий, правда?
Ну, коротше, так от, бо ми вже заговорилися за костюми, але давайте ми вам швидко нагадаємо, що вже наступної суботи, сьомого лютого, вісімнадцята нуль нуль, Україна почне обирати серед десяти фіналістів співака чи співачку, чи гурт, які будуть представляти нашу державу на пісенному конкурсі.
Угу.
Фінал Євробачення дві тисячі двадцять шостого відбудеться у травні в місті Відень, який в Австрії.
Ну а більше зіркових новин покажемо далі в сюжеті.
Шоу-біз на зв'язку. Чоловік блогерки Верби пропонує офіціанту російські рублі. А відьма Марія Тиха захищає Тимошенко у суді? Про все це вже за мить. Поїхали, буде гаряче. Поки українці донатять останні гривні на З С У, у Буковелі розгорівся гучний скандал із душком русского мира. Під час відпочинку в одному із закладів курорту чоловік блогерки Юлії Верби Костянтин вирішив блиснути гумором і запропонував офіціанту як чайові тисячу російських рублів. Так-так, саме ті рублі країни-агресора, яка вже четвертий рік поспіль нищить українські міста.
Це на чай. На чай, дядь.
На відео також засвітився друг блогерки Денис Повєткін. Чоловік не просто сміявся жарту, а ще й узявся пояснювати, звідки у Костянтина взялися російські рублі.
Раптом що, це гроші полонених, які Костику дали росіяни на Донбасі.
Офіціант відмовився приймати такі чайові, мовчки розвернувся і пішов.
Подібний пранк над працівником закладу в соцмережах не просто не оцінили, він викликав хвилю обурення. Користувачі називають цей вчинок огидним, цинічним і максимально недоречним.
Знов ця верба, та заблокуйте це дно нафіг.
Огидно від рублів і від пасивного чи то навіть активного приниження офіціанта. Оті коменти «він втік», фу, це так бридко, що просто... Тіп, від якого залетіла блогерка при грошах і витягнула його з сервісу, отого зараз сидить і принижує іншу людину, бо воно піднялось. Нудить.
Сама ж блогерка згодом написала, що це всього лиш жарт і не варто засуджувати її чоловіка Костянтина. Втім, у Юлі останнім часом стільки зашкварів, що висновок напрошується сам. Її репутація разом із чоловіком стрімко летить шкереберть. двадцять шостого січня Київ став свідком дивної політично-магічної колаборації. До будівлі Вищого антикорупційного суду приїхала Марія Тиха, яка сміливо називає себе головною відьмою країни. Ви запитаєте, навіщо? Щоб підтримати Юлію Тимошенко, у якої в той день чергове засідання суду. У підписі до спільного фото відьма назвала українського політика легендарною, а сама зустріч між жінками виглядала так, ніби вони давні подруги, які обіймаються після багатьох років розлуки.
Дякую дуже. Привіт, мої дорогі, привіт. А, привіт.
Користувачі вже встигли охрестити цю парочку – відьма та леді з косою. А сама Марія Тиха в одному з інтерв'ю розповіла, що у неї величезна черга серед політиків, які прагнуть її магічного захисту. І за цю послугу вона бере десятки тисяч доларів.
Захист стартує від двадцяти тисяч доларів. Усе залежить від того, наскільки ставити.
Правильно став.
Я, я думав, ти скажеш там сімдесят-вісімдесят тисяч гривень.
За що? За захист? А чого я маю захищати його своєю силою? Хто він такий?
Тепер всіх цікавить, чи просив суддя не чаклувати у залі і коли чекати вердикт? Після повного місяця? У будь-якому випадку, здається, настав час негайно поставити захист на будівлю ВАКС. На всяк випадок, бо в Києві політична магія стає все більш реальною. Відома українська акторка Ольга Сумська нарвалася на шквал критики у мережі через освітлення доріг. Все почалося з її коментаря в Тредс.
Можна замість освітлення доріг дати світло в будинки?
Користувачі не залишили це без уваги. Мережа вибухнула. Багато хто відреагував обуренням, а деякі користувачі вирішили нагадати акторці про її доньку Антоніну, яка проживає в Москві, натякаючи, куди Сумській варто було б відправитися.
Що там ваша доця в Москві? Освітлення доріг – це не чиясь особиста примха, а базова умова безпеки. Від цього напряму залежить кількість аварій, травм і загиблих пішоходів. Шкода, що ви цього не розумієте і керуєтесь лише тим, що ця проблема не торкається вас особисто.
Судячи з реакції в мережі, цей пост став для Сумської справжнім інтернет-скандалом. І тепер українці вже обговорюють не тільки її творчість, а й політичну недалекоглядність. Це всі зіркові новини на сьогодні. До зустрічі у наступну п'ятницю.